Мартуся!
Ой, бабулю, ти вже приїхала. А ти ж казала, що ти тільки завтра будеш.
Так, слава Богу, встигла на маршрутку.
Ага.
Мася, кого там принесло?
А це хто там?
Бабусь, ти тільки не сварися.
А що тут відбувається?
Здрасте, а ми тут прикольну кіношку дивимось. Хочете з нами?
Ви хто такий? Марта, хто це?
Це Денис.
Та не кипішуйте, я її хлопець. А ви хто?
Я взагалі-то хазяйка цієї квартири.
Чуєш, хазяйка, а ти якось трохи невчасно притулила.
Ану, пішов геть звідси, щоб я тебе більше в цьому домі не бачила, Марта!
Бабулечко, припини, будь ласка, ми кохаємо один одного. Не руйнуй моє життя.
Так, добре, видихай, бабуля, а то ще інфаркт схватить.
Колишня вчителька Ольга Петрівна рано стала удовою. Своїх дітей у неї не було, тож багато років жінка жила одна. Але 3 роки тому до Ольги Петрівни переїхала на період навчання онука її покійної сестри Марта. Жінка із радістю прийняла дівчину у своєму домі і ставилася до неї як до рідної. Але з іншого боку, Ольга Петрівна відчувала велику відповідальність за Марту.
Ви розумієте, я дуже за нею переживаю.
Жінка боялася, що наївна дівчина може накоїти помилок у особистому житті, і тому вирішила спитати поради у бабусі.
Мартуся молода, недосвідчена дівчинка з провінції. Оцей хамовитий тип її окрутив.
Бачу, сильно ти за дівчину переживаєш.
Як мені не переживати? Доля Мартусю не дуже балувала. Батьки її в автокатастрофі загинули. Моя сестра Антоніна її виховувала. Але 2 роки тому і вона померла. От і залишилися ми з нею самі, хоч не близькі, але єдині родичі.
Є у тебе фотографія цієї дівчини?
Так, звичайно. Ось, телефон у мене старенький, але тут начебто видно.
Не така вже й наївна твоя Марта.
Ця дівчина точно знає, чого від життя хоче.
А я і не сумніваюся. Вона в інститут на бюджет сама вступила, вчиться добре. Але отой Денис дуже погано на неї впливає. Підкажіть, будь ласка, як його можна від Марти відвадити?
Ти чомусь очевидного не бачиш. І мене чути не хочеш. Краще за все для тебе дати їй жити своїм життям, а ліпше тобі не прив'язуватися до неї. Від того тільки всім краще буде.
А оцей хлопець, з ним можна щось зробити?
Як виконаєш мою пораду, цей хлопець сам її покине.
Слова бабусі спантеличили Ольгу Петрівну, але повністю відсторонитися і не втручатися у життя єдиної рідної людини жінка не могла, тому вирішила поговорити із Мартою.
Ти сьогодні сама на себе не схожа.
Та в інституті проблеми. Препод по філософії заївся і не хоче мене до заліку допускати, поки я реферати не здам. А коли мені їх писати?
Ну, я, як колишній педагог, не можу пристати на твій бік. Якби ти менше часу проводила зі своїм Денисом, то ти б уже давно все здала.
Ба, ну не починай.
Ні, сонечко моє, доведеться тобі мене послухати. Денис твій – це хибний шлях. Ну що він може тобі дати? А чим ти будеш займатися, якщо ти зараз через нього з бюджету вилетиш?
Ну тут ти права, перспективка так собі. Вилетіти з інституту, щоб повернутися в наш Мухосранськ, це до кінця життя офіціанткою бігати.
От і подумай про це, куди тебе той бовдур тягне. А так, жили би разом, ти б інститут закінчувала, я б тебе у себе прописала, а потім ця квартира ж тобі відійде. І будеш ти завидною нареченою, та тобі від кавалерів відбою не буде.
Ольга Петрівна була задоволена тим, як пройшла розмова із двоюрідною онукою. Вона сподівалася, що підібрала правильні аргументи, і Марта зрозуміє, що Денис їй не пара. Минув час. Марта почала більше уваги приділяти навчанню і одного дня таки повідомила, що розірвала стосунки із Денисом.
Назар, хлопець Марти, це
Якось вона запросила у гості свого нового хлопця Назара.
мені теж.
Дякую, дякую. Проходьте, проходьте, сідайте.
Дякую.
Може, якраз всі разом чаю поп'ємо. Назар тортик купив, твій улюблений. Хоча я не казала, чесно, чесно.
Просто він мені теж подобається.
Дякую, дякую.
Познайомившись із Назаром, Ольга Петрівна заспокоїлася. Цей хлопець справив на жінку гарне враження, і вона більше не переймалася за майбутнє Марти. Минув час.
Назар, проходь.
Добрий день.
А що сталося? Ви розминулися з Мартою?
Ні, а не вдома вона?
Так вона ж пішла тільки що з тобою на побачення. Сказала, що ви підете в кіно і в кафе.
Ой, та яке кіно, якщо ми другий день зв'язатись не можемо. Ну,
А, стареча голова. Вона ж пішла з курсом відзначати успішно здану сесію.
а.
А перед тим, як виходила, сказала, що хоче тобі подзвонити.
Ну, передайте їй, щоб зателефонувала.
Добре, добре. До побачення.
До побачення.
Ольга Петрівна сказала Назару неправду і дуже засмутилася, усвідомивши, що Марта її обдурила. Жінка вирішила обов'язково поговорити із дівчиною, як тільки та повернеться додому. Але онука до ранку так і не з'явилася. На зв'язок Марта теж не виходила.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Ольга Петрівна не знала, що й думати. Вона не знаходила собі місця і вирішила поїхати до інституту в надії застати там онуку. Але додому жінка поверталася ні з чим.
Ну все, Ден, пока. Я пішов, бо вже зовсім змерзла.
Ну, то може тебе зігріти?
Ну, Денис.
Твоя стара вдома?
Будь ласка.
Ні, не вдома.
Ба.
Але грітися вам доведеться в іншому місці.
Бабуль, ти як завжди невчасно.
Ти з ним була всю ніч?
Бабулечко.
А як же Назар?
Який ще Назар?
Та це ж мій двоюрідний брат. Мав зайти до нас в гості. Ну все, бабусь, пішли вже. Все, пока.
Пока-пока.
Пішли.
Але дивись, якщо дізнаєшся, що ти з кимось мутиш.
Ден, потім поговоримо. Пішли, бабулечко. Вже холодно тут зовсім. Підем, підем.
Вдома Ольга Петрівна стала вимагати у Марти пояснень.
Марта, що це все значить? Ти що, і далі зустрічаєшся з цим нахабним неандертальцем?
Ба, я з ним не зустрічаюсь. Просто перестрів мене біля під'їзду.
Але я ж чула вашу розмову. От як ти можеш так непорядно вчиняти?
Ба, та Денис ляпає, що хоче. Я дійсно його кинула і зустрічаюся з Назаром. Просто проходу не дає, ревнує, погрожує ледь не вбити мене і Назара.
Ну, а як він про нього знає?
Та зустрів нас якось у місті. Я збрехала, що повернувся до нього. Думала, заспокоїться. Але Назар про нього нічого не знає. Не кажи йому.
Марта, але ж це неправильно.
Бабусь, я знаю. Але іншого виходу немає. Ти не уявляєш, на що він здатний.
Ольга Петрівна була шокована почутим. Щоб допомогти дівчині, вона вирішила наступного ж дня поїхати до бабусі.
Дай мені клубок.
Моя дівчинка зовсім заплуталася. А той Денис, він же просто неадекватний. Я так боюся за Марту.
Не бачу я біля дівчини ніякої загрози. Я тобі ще минулого разу казала. Марта сама винна в тому, що з нею відбувається. А от ти чомусь правди бачити не бажаєш і сама нещастя в свій дім притягуєш.
Цікаво, яким це чином.
Ось візьми цей пучечок трав. Вдома
Дякую, не треба. Ви, якщо не можете дитині допомогти, то так би й сказали одразу. Доведеться мені самій шукати вихід, щоб захистити бідну дівчинку від домагань того деспота. Всього найкращого.
До побачення. Ольга Петрівна повернулася від бабусі у дуже поганому настрої. Жінка була впевнена, що даремно згаяла час.
Мартусю, а коли бабуся має повернутися?
Привіт, молодь. Не заважатиму.
Добрий день, Ольга Петрівна. Зовсім ні, я навпаки дуже чекав на вас. <clears throat> Я чекав на вас, щоб ви були свідком дуже важливої події в нашому житті. Марто, можна тебе? Мартусю, я за ці дні зрозумів, що не можу жити без тебе. Ти найкраща для мене, і я хочу, щоб ти стала моєю дружиною.
<gasps> Назар, а ти не дуже поспішаєш. Ми ж тільки нещодавно познайомилися.
Ну, то що, головне, що я люблю тебе і сподіваюсь, ти мене.
Боже, яка це радість.
То це означає, що ти згодна?
Ну, це означає, що я подумаю.
Я вам скажу, що це така неймовірно щемлива і романтична мить. А після весілля можете жити тут. Місця достатньо і разом нам буде веселіше.
Ну, то будемо вважати, що ви нас благословили, так?
Ну, звичайно, діти мої. Тим більше, що ця квартира рано чи пізно буде Мартина. Я така щаслива. Сідайте, сідайте.
Ольга Петрівна була дуже рада за Марту, але жінка переживала, як відреагує на цю новину Денис. Тож, коли Назар пішов, вона вирішила поговорити із онукою.
Мартуся, цьому треба покласти край. Ну, давай підемо в поліцію. Або хоч Назару всю правду розкажи. Я впевнена, він тебе захистить.
Та ні, бабуль. Мені Денис сказав, або я буду з ним, або ні з ким. Знаєш, скільки в нього в друзях бандюків? То, мабуть, що я відмовлю Назар. Чого ж я така нещасна?
Ну, Мартуся, ну, дорогенька моя, ну має ж бути якийсь вихід.
Ну, має, але я навіть не уявляю, який. Чи є в мене одна ідея?
Ну,
Денис – людина дуже жадібна до грошей. І от якби я мала змогу відкупитися, проте я ніколи не назбираю таких коштів зі стипендії. Тому без варіантів.
ну чому ж без? У мене є деякі заощадження. Я ж сама весь час жила. Відкладала потроху. Думала вам з Назарчиком на весілля подарувати. Ну, а якщо така справа?
Правда? Бабусь. Ти моя.
Наступного ж дня Ольга Петрівна зняла гроші з депозиту і передала Марті. Дівчина в той же вечір мала зустрітися із Денисом і про все домовитися. Минуло кілька днів. Денис більше не з'являвся і не турбував Марту. І якось Ользі Петрівні подзвонила подруга з Житомира і запросила до себе в гості на святкування ювілею. Жінка зі спокійним серцем вирішила поїхати. Ольга провела майже тиждень в гостях у подруги і поверталася додому на день раніше, оскільки знайомий запропонував підвезти її в місто своєю машиною.
Ольга Петрівна!
Назар, привіт.
Вітаю вас. Знайомтесь, це мій дідусь Іван Федорович. Це бабуся Марти Ольга Петрівна.
Дуже приємно познайомитися.
Мені теж. Як там Мартуся? Я їй зранку дзвонила, вона трубку не бере. Може, в інституті?
Та напевно, що ми на цьому тижні мало з нею бачимось. Зараз випала чудова нагода грошей підзаробити, то працюю дві зміни. Сьогодні оце перший вихідний.
Онук хоче сам собі на весілля заробити. Гарує без зупину. 3 години поспить вночі і знову на роботу.
Так а чого ми стоїмо на холоді? Може, підемо до нас?
Так, звичайно,
Марта якраз скоро має з інституту прийти. Буде для неї сюрприз.
На жаль, змушений відмовитися. Сьогодні в мене електрик має додому прийти, лічильники перевірити. А ви йдіть.
тебе провести може.
Назарчику, не ганьби мене перед чарівною жінкою. Додому я і самотужки доберуся, без твоєї допомоги. Був дуже радий із вами познайомитися.
Я теж сподіваюсь, скоро побачимося.
Ользі Петрівні дуже сподобався дідусь Назара, і жінка ще раз впевнилася, що Марта вчинила правильно, обравши хлопця із хорошої родини.
Ден, ну може не поїдеш сьогодні вже нікуди. У нас один день лишився.
Не будемо витрачати час.
Що відбувається?
А ну, одійди од неї.
Ти що, козел, берега поплутав?
Назар, припини!
Назар, не треба. Не гидь руки об цього бандита.
Твій брат що, зовсім дебіл?
Який брат, я не розумію.
Я потім тобі поясню, Ден, ти як?
Та відчепися від мене. Сімейка ідіотів.
Хто це взагалі такий? Ти можеш зараз сказати?
Я не буду тобі нічого пояснювати, блін, що ти наробив?
Може, ви поясните щось?
Назарчику, нехай Марта охолоне і сама тобі все пояснить. Тут все так заплутано. Але повір, повір, вона тебе любить і...
Любить і цілується з іншим.
Ольга Петрівна дуже переживала через ситуацію, яка склалася. Вона зрозуміла, що Денис так і не відступився від Марти, а значить, він і надалі буде псувати їй життя та погрожувати молодій парі розправою.
Ось, баба Люба, візьміть. Праві ви були. Нещастя так і липнуть до нашого дому.
Даремно ти цього хлопця боїшся. Він чоловік грубий, нахабний, але дуже трусливий.
Але ж він з бандитами зв'язаний. Тому Мартуся й боїться йому відмовити. Ми вже навіть і відкупитися пробували. Я всі гроші для нього віддала.
Даремно ти це зробила. Ніякої загрози від того Дениса немає. А от ці гроші з обманом пов'язані.
Звичайно, з обманом. Він обіцяв до Марти не підходити, а вчепився, як реп'ях.
Не хочеш ти правди бачити. Але вона скоро все одно розкриється і принесе тобі багато болю і розчарування.
Ну чому все так? Майже все життя одна. І тут на старості років розрада з'явилася. І знову одні неприємності.
Дай мені свою сумку. Бачу, вона стоїть у тому місці, де оберіг висить.
Оберіг? Який ще оберіг? А, то підкова в передпокої. Колись мені дівчата ще на роботі подарували. Але ж то кажуть, на щастя.
Підкова – то сильний захист для будинку, але треба знати, як її правильно вішати. Якщо підкова висить ріжками догори, вона притягує в дім достаток.
Так у мене саме так і висить.
От тому ти з грошима проблем і не маєш. Але щастя оминає твій дім. А проблеми та негаразди як магнітом притягуються.
Ой. І що ж мені тепер робити?
Знімеш ту підкову і слова скажеш. Катя тобі напише.
А потім повісиш назад. Тільки так, щоб ріжки вниз дивилися.
Дякую, все зроблю. А ви можете мені сказати, що з Мартусею буде? Вони з Назарчиком помиряться? У мене якраз і фотографія його є. Ось.
Хлопець він хороший, але разом їм не бути. Та то і на краще, бо вони з Мартою не пара.
От шкода. Я ж думала, ми породичаємося.
А оце може бути, бо твоя доля якось із ним пов'язана.
Ви про що? І яка вже моя доля? Мені б спокійно на пенсію доживати. А головне, Мартусю заміж видати.
Щодо цієї дівчини, то я тобі вже казала. Не варто тобі в її життя вмішуватися і до себе близько підпускати, бо від цього добра не буде. Візьми цей мішечок із заговореною сіллю з собою, поклади його біля порогу, і вся правда назовні вийде.
Ой, дякую, дякую вам, дякую.
Тримайте.
Дякую, до побачення.
Повернувшись додому, Ольга Петрівна одразу ж провела обряд, як їй радила бабуся.
В моєму житті бідам не бувати, щастю дорогу хочу дати.
Так він мені не брат. Ще й цій старій карзі в довіру втерся. Якби у тебе була своя квартира, то я б давно з'їхала, і ніхто б мені мозок не полоскав. Бо вже задовбалася жити по її... Я передзвоню. Бабусь, що сталося?
Невже це правда, Марта? І ти мене весь час обдурювала і зустрічалася з цим Денисом?
Так, бо ми кохаємо одне одного. Тобі ж він не подобається, тобі ж одного Назарчика подавай.
І ти його використовувала, щоб і далі мене обдурювати?
А що мені треба було робити? Мені від тебе треба тільки квартира. Я ж знаю, як він тобі подобається. От і грала роль хорошої дівчинки. Яка тобі різниця, з ким я тут буду жити?
Марта, що ти таке кажеш? А це що таке?
Це ж ті гроші, які я тобі давала. Яка я дурепа! Ти ж і тут мені збрехала.
Так. А нащо тобі ті гроші? Ти ж самотня зануда, на собі вічно економиш. А ми з Денисом молоді й драйвові. Ми хочемо ні в чому не мати собі потреби.
Так, зараз же збирай всі свої речі і геть з моєї квартири. Ті гроші, що ти витратила, я тобі дарую. А з усім іншим, я хоч і самотня зануда, я знайду, як розпорядитися.
Минуло декілька тижнів. Марта з'їхала з квартири Ольги Петрівни, і жінка більше її не бачила.
Ольга Петрівна, як я радий вас бачити.
Іван Федорович, оце так зустріч.
Так, а ви кудись поспішаєте?
Та ні, просто набридло вдома сидіти, вирішила сходити в кіно.
Кіно?
А вас це дивує? Чи ви теж думаєте, що я стара зануда?
Та ні, навпаки. І якщо дозволите, я складу вам компанію.
Ольга Петрівна та Іван Федорович почали бачитися частіше, і невдовзі у них зав'язалися романтичні стосунки. Як і казала бабуся, жінка знайшла своє щастя, а із Мартою вони більше не спілкуються. Бабуся нагадує, вішаючи в домі підкову, варто звертати увагу на її розташування. Якщо вона висить ріжками вгору, то захищає ваші матеріальні статки, але з іншого боку може притягувати обман та не пускати у ваше життя щастя.